Доброго дня вам, шановні пані і панове. Нині дуже часто можна почути, що російська агресія, вона обмежена лише бажанням певну територію захопити чи лише Україну, а особливо <clears throat> вражає те, що цілий ряд навіть фахівців говорять про те, що московський фюрер навіть не думає, не збирається нападати на країни НАТО чи на Європу. І все це в кінці кінців створює висновок, ведуться розмови про те, що от якщо сісти із московським фюрером за стіл переговорів, то можна досягнути, торгонути територіями України, тим самим задовольнити і на цьому зупинитися і далі щасливо жити із цим фюрером поруч, та й торгувати ще, так як це каже американський президент Дональд Трамп, тобто злочинцем торгувати після стількох десятків тисяч смертей. Однак демографія – це дуже важлива наука, особливо та частина цієї науки, яка досліджує нинішню ситуацію, особливо в питаннях жертв війн, конфліктів, які ведуться, дослідження власне кількості загиблих у цих війнах. Ну, я вже не кажу аналітиків, які досліджують тему війн і конфліктів як таких, бо бувають конфлікти у вигляді громадянської війни, міжетнічної війни, але є міждержавні війни чи міжблокові війни. Війни можуть бути і континентальні, і глобальні війни, так як ми знаємо про дві великих глобальних війни, хоча їх було не дві. І є цілий ряд фахівців, які вважають, що до таких війн можна було б віднести і інші регіональні війни, які втягнули в себе представників всіх абсолютно континентів. Ну, так чи інакше, але давайте на прикладі матеріалу, який оприлюднений в британському виданні Times, спробуємо подивитися, до якого висновку можна дійти, аналізуючи нинішню ситуацію останніх років, цього століття, десятків років, як розвивається ситуація і куди веде статистика, динаміка і аналітика цих подія. 11 червня видання надрукувало частину великої аналітичної праці під назвою «Більше конфліктів у 2024 році, ніж будь-якого року з часів Другої світової війни». З підзаголовком дослідники заявили, що минулого року відбувся 61 конфлікт на державному рівні, включаючи 11 повномасштабних війн, додавши, що цивільне населення перебуває в особливій небезпеці. Автором цього матеріалу є Кая Берджес. Так от, що говорить цей матеріал з точки зору того, от, що може все так зненацька зупинитися. Тобто ми кажемо зупинити війну, припинити війну. А що пишуть фахівці? А справа в тому, що вони абсолютно чітко твердять, що динаміка процесів така, що кількість війн зростає. І ця кількість, як я вже сказав, досягла в минулому році 61 конфлікту, бо не кожен конфлікт є війною, і 11 війн, які зараз цими роками ведуться на планеті Земля. Одна із них – це російська агресія проти України, російсько-українська війна. Причому у цьому дослідженні, яке проводилося за спеціальною методикою ООН, беруться в розрахунок ті конфлікти, де кількість смертей загиблих була не менше, ніж 1000 осіб. Тобто це значущі події, це трагічні події, які дуже серйозно впливають на перебіг подій. Так от, важливо, що дослідники Швеції, а це шведи робили, звернули увагу на те, що основними жертвами цих війн є цивільне населення. Якщо брати навіть статистику от після воєнну, от, то найтакий смертоносніший рік був 2019. Однак, якщо брати по кількості років і кількості війн по роках, то буквально останні роки, 2020 рік, відбулося 57 конфліктів, кількість жертв яких була не менше, ніж 1000. У 2022-му 56, 2023-му 59, 2024-му 61. Ви бачите, що динаміка йде на зростання. Насильство настільки зростає, от, що за 2024 рік у світі за спеціальною методикою, тому що цифри не звідусіль вдалося отримати точні, загинуло майже 160 тисяч людей. Це є п'ятий результат з 1946 року. Найсмертоноснішим був 1980 рік. Оце тільки тому, що цей рік відомий подіями, страшними подіями, які відбулися на африканському континенті, в Конго, і тому кількість смертей різко в цьому 1989 році зросла. Давайте тепер подивимося, а які із цих 61 конфлікту віднесені до війн, які називаються війнами. Тому що, я ще раз сказав, конфлікти можуть бути збройні не лише війнами. Так от, цих таких війн зараз ведеться 11. Серед них першою, яка визначається, це російська агресія проти України, російсько-українська війна. Друге – це війна Ізраїлю і Хамас. Третє – це війна Ізраїлю Хезболи на території Лівану. Четверте – це конфлікт Ісламської державою в Нігерії. П'яте – в Ефіопії. От. Сюди ж відносяться війни в Буркіна-Фасо, М'янмі, Пакистані, Сомалі, Судані і Сирії. Ось 11 конфліктів, які мають статус війн. Причому частина із них – це міжнародні, де війна йде між різними державами. Ці дані збиралися центром, шведським центром, який досліджує тему війни. Швеція взагалі фахово дуже займається питаннями війни, аналізу війни, мирними переговорами, питаннями використання зброї, кількості жертв і так далі. Власне, це дослідження буде опубліковано ще в повному обсязі, але вертаюся до нашої теми. Власне, 2024 рік – це був рік, в який відбувалося 61 конфлікт, 11 із них носили статус війни.
А ті ж самі шведські фахівці, які проводили це дослідження, зокрема Шон Дейвіс, старший аналітик Центру дослідження в Упсалі, стверджують, що світ не стає мирнішим. Цитую: "Ми бачимо більше воєн і конфліктів, ніж раніше, але з трохи меншою кількістю смертей, ніж у надзвичайно кривавому 89-му чи 22-му році. 24-й рік був четвертим за рівнем насильства роком з часів геноциду в Руанді 1994 року". Таким чином, ми бачимо, що науковці роблять висновок, що кількість війн зростає, конфліктів і війн. І особливо зверніть увагу, війн кількість зростає. Бо ще в цій категорії є окремі параметри, до яких вернемося пізніше. Причому ці ж фахівці говорять, що таке враження, що об'єктом атаки під час війн стає, власне, цивільне населення. Воно ніби мішень будь-якої війни. Хоча в конфліктах, навіть локальних, здавалось би, між собою воюють певні угрупування, але і там навіть основною жертвою будь-якого конфлікту по кількості жертв є цивільне населення. Якщо брати війни, які ведуться на Близькому Сході, от, зокрема, ситуація війна між Ізраїлем і Іраном, то у цій війні Ізраїлю з Хамасом, з Хезболою лише 2% жертв – це комбатанти, тобто це ті, хто з воюючих сторін вважають себе військовими. А 48% – це цивільне населення. Тобто, очевидно, що починаючи від терористичного акту, де об'єктом атаки терористів Хамасу було цивільне населення Ізраїлю, і куди потрапили в тому числі і громадяни інших держав, і її продовження в результаті перетворилося в війну, яка ведеться проти цивільного населення. Тобто це приклад, який свідчить про те, що сучасні війни, не дивлячись на те, що технології зростають, але жертвою цих війн стає цивільне населення в більшості своїй. Фахівці відзначають, що в 2024 році внаслідок навмисних цілеспрямованих нападів загинуло 13 тисяч 900 цивільних осіб. Це на 31% більше, ніж у 2023 році. Найбільша кількість жертв принесена в Республіці Конго, і це наслідки терористичних операцій угрупування «Ісламська держава», 3800 цивільного населення. Тобто, як видно, об'єктом атаки, не дивлячись на те, що угрупування воює проти держави, проти військ держави, але жертвами цієї атаки є цивільне населення Республіки Конго. Важливо тут зазначити і те, що зростає кількість міждержавних війн, бо є війни всередині держави різного категорії, але зростає кількість і міждержавних війн. От, як тверджить той же самий Дейвіс, протягом останнього десятиліття така кількість міждержавних війн зростає. І, зокрема, в 2024 році кількість їх знов зросла. Хоча за період двох століть останніх після Другої світової війни найбільша кількість була в 1987 році. От що каже Дейвіс, фахівець центру в місті Упсала. Конфлікти, в яких держави активно підтримують збройні групи інших країн, також стали більш поширеними протягом цього періоду. Ну, це так звані проксі-війська. Іран підтримує Хамас, Іран підтримує Хезболу, Іран підтримує Ісламську державу. І зрозуміло, що за таких умов Китай підтримує хуситів разом з Іраном. А очевидно, що великі держави починають використовувати злидні в бідних державах і сформувати утворення терористичні, які сьогодні досягли рівня приватних армій і воюють як держави. Тому фахівці зараховують ці війни до міждержавних. Насправді, якщо подивитися правді в вічі, то на Близькому Сході йде війна Ізраїлю проти агресії Ірану, яка здійснюється руками і Хезболи, і Хамасу, і хуситів, і цілого ряду інших проксі сил. Ну, власне, скільки приватних армій воювало і воює проти України, і представники яких держав? Від Китаю, який відхрещується і мовчить, до африканських держав, представники громадяни яких формують цілі підрозділи російської армії для агресії проти України.
Найсмертоноснішим роком з часів Другої світової війни був 1994 рік, і, як я казав, це наслідки геноциду у Руанді. От тоді в цей рік загинуло майже мільйон 823 тисячі 499 осіб. Найкривавішим роком століття 21-го, з 22 років цього століття, це 2022 рік, коли загинуло 308 тисяч 612 осіб. Найсмертоноснішою війною, яка ведеться зараз, є російсько-українська війна, в якій минулому році по методиці ООН загинуло 76 тисяч осіб. Це методика ООН, ця цифра враховує цивільне населення, військових з обох боків. От. Тому ще раз зазначу, найсмертоноснішим роком є 1994 рік, от, де загинуло 823 тисячі 499 осіб. Найкривавішим роком століття 21-го, от за ці 22 роки, був 2022 рік, де загинуло 308 тисяч 614 осіб. І найкривавішою війною є російська агресія проти України, де в минулому році загинуло 76 тисяч осіб. Чому, ще раз хочу звернути увагу, я приділяю таку важливу значимість цьому матеріалу? Такі матеріали нині постійно друкуються в західній пресі, особливо в європейській пресі. Що намагаються пояснити демографи, аналітики громадянам? Кількість війн зростає. Як ми бачимо, кількість серед цивільного населення зростає теж. Якщо коливається якось кількість жертв в ході війни, вона незначна. Це означає, що напруга зростає. І, власне, коли дехто каже, що в Європі, серед НАТО переконані в тому, що Росія не буде воювати з країнами НАТО, це величезна помилка. Адже сама динаміка світового процесу показує загострення ситуації. Зростає кількість конфліктів, зростає кількість міждержавних, тобто це міжнародні конфлікти.
Технології зростають, зростає кількість загибелі цивільного населення. Тобто цей тренд може бути керований тільки тоді, коли збирається певна коаліція, яка бачить цей тренд і розуміє, що пора застосовувати силу проти тих, хто розпалює війну. І тоді цей процес можна зупинити. Якщо робити вигляд, що ця статистика нічого не говорить, то вона буде зростати. Не дивлячись на те, що, здавалось би, війна, жертовність мала б приводити до здорового глузду тих, хто є агресором. Однак, ми ж чудово розуміємо прекрасно, що будь-яка наступна жертва заохочує агресора. Звідси висновок може бути тільки один. Лише сила коаліції свободи і демократії може зупинити цю тенденцію. Це перше і друге. Думати про те, що Захід може відсидітися, Захід давним-давно не думає так. Захід бачить цю статистику, тому що вона найбільше зараз виходить в європейських країнах, Сполучених Штатах Америки. Скоріше цю статистику не хочуть бачити і зрозуміти ті, від кого залежить рішення. Бо тут дуже важливе рішення швидко зібрати коаліцію, вибудувати спільне командування, вибудувати об'єднані сили, оборонно-промисловий комплекс і нанести удар по агресору. Тоді цю тенденцію можна зупинити. Але так чи інакше, як ми бачимо, статистика говорить сама за себе. Ну що ж, це не той випадок, коли я можу сказати, треба стежити, треба робити все, що залежить від кожного з нас, щоб переконати лідерів, еліту в тому, що треба об'єднувати сили і треба поламати цю тенденцію. В іншому випадку біда чекає на людство. Дякую за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові. До наступної зустрічі. До побачення.